Коректна ода ворогам. Мої кохані, милі вороги. Я мушу вам освідчити симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваша животаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний, звичний мій тренаж, Мої гантелі, турники і штанги. Спортивна форма гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші, дрібнота будь, негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу. І чемно попередить вас дозвольте, якщо мене ви зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде Вольтова.